Доброго дня, шановні журі! Мене звати Лахмоткiна Аріна, і тема моєї роботи – це освоєння водойм та формування міських популяцій норця великого, лиски і водяної курочки у місті Дніпро. Дніпро – це велике промислове місто із великим рівнем урбанізації. Проте у межах міста в річку Дніпро впадає річка Самара, і тому у долинах цих річок на території міста розташовано чимало островів і озер. Це допомогло водоймам зберегти природну прибережну рослинність, і це створює сприятливі умови для гніздування водоплавних птахів. Болотяно-водяні птахи вимагають специфічних умов існування, але серед них є й такі, що часто гніздяться в умовах міста за наявності озера або річки, як у випадку із містом Дніпро. Так, поселення птахів у міському середовищі – це взагалі показник виникнення сталого зв'язку з компонентами антропогенного ландшафту. І в останні десятиліття цей процес прискорюється, тому виникає нагальна потреба дослідити явище синантропізації окремих видів. Мета моєї роботи – це аналіз процесу формування міських популяцій норця великого, лиски і водяної курочки на прикладі міста Дніпра. У завдання досліджень входило виявити місця помешкання означених видів, дослідити явище синантропізації навколоводних птахів і визначити набуття птахами нових адаптацій до життя в умовах урбанізованого середовища. Основний матеріал для даної роботи був зібраний протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять п'ятого років на території міста Дніпро та село Обухівка Дніпровського району. У Дніпрі це жилмасив Парус, остров Монастирський, Коса Перемога та парк Сагайдачний, а у селі Обухівка це на березі річці Орель. В цій таблиці представлені випадки спостереження птахів. Зараз розглянемо саме види птахів більш детально. Перший вид – це норець великий або пірникоза велика, або ще, як її називають, чомгапа. Звичайний перелітний вид для південно-східної України. Норець це великий спостерігався по всій річці Дніпро, на косах, у парку Сагайдак, Монастирському острові, у плавнях жилмасива Парус, що розташований на заході міста Дніпро. Лиска займає вузьку екологічну нішу через потайливий спосіб життя. Її існування залежить в першу чергу від наявності водоймищ із густими заростями водяної та прибережної рослинності. Проте в останні роки гніздування лиски на водоймах міста Дніпра стало стабільним і спостерігається все більше нових виводків. Водяна курочка. Цей птах веде дуже прихований спосіб життя, і тому чисельність цього виду невисока і у межах міста він трапляється вкрай рідко. Проте, влітку дві тисячі двадцять четвертого року у місті Дніпро вдалося все ж таки спостерігати за виводком із шістьма пташенятами водяної курочки.
Загалом розглянуто три види водоплавних птахів, що є стенотопними видами і що населяють вузьку екологічну нішу. Норець, лиска та водяна курочка є новими видами, які стали впевненіше заселяти урбанізовані території міста Дніпро. Біотопічна прихильність водоплавних птахів до певних ділянок водойми. У норця, що видобуває корм при активному пірнанні, перевага відходить до більш відкритих ділянок водойм, позбавлених густої водної рослинності. Лиска ж віддає перевагу більш зарослим водоймам, як правило, це озера і затоки річок. А водяна курочка веде взагалі потайливий спосіб життя в заростях навколо водної рослинності і віддає перевагу дрібним водоймам. Подібне розміщення дуже знижує конкуренцію між досліджуваними видами. Але існує полівидне або моновидне колоніальне гніздування, що є реакцією на відповідь на антропогенні фактори. У Дніпрі спостерігалося як полівидне на першій фотографії, тобто чомги, лиски та крижні існують разом. І так і моновидне, наприклад, лиски, як на цій фотографії, перебувають тільки у своїй зграї. Таким чином, норець, лиска і водяна курочка у умовах міста Дніпро є прикладом входження птахів, які у природі займають вельми вузький ареал мешкання, до міського ландшафту. Це свідчить про набуття ними нових адаптацій до життя в умовах урбанізованого середовища. Зробимо такі висновки. Синантропізація водоплавних птахів пов'язана з різноманітною перебудовою всіх сторін їхньої екології. Однією з форм пристосування до мешкання в міському середовищі треба відзначити тенденцію до формування колоній і змішаних гніздових поселень. При мешканні всіх трьох видів птахів на одному водоймищі спостерігається біотопічна прихильність до певних ділянок водойми. Проведені дослідження дозволили встановити, що норець, лиска і водяна курочка набули ада- нових адаптацій до життя в умовах урбанізованого середовища. Дякую за увагу!